Легко переміг Ворсклу 3-1. Деморалізованих гостей Дніпро добивав одним форвардом – Корніленком. Білорус зробив свій перший хет-трик в українській вищій лізі. Спочатку був пенальті на червону картку, вже на третій хвилині у Ворскли награв серб Сандулович. 11-метровий б'є Корніленко 1-0. Бив у синіх зі стандарту Шелаєв, бракує сантиметрів, м'яч вдаряється в стійку. В десятьох Ворскла лише відбивалась місцями дуже невдало. Ось тут білі допомагають забити синім. На м'ячі Корніленко, це 2-0, перерва. Після відпочинку в центрі уваги знову білоруський легіонер Дніпра прострілює зліва Шевчук, б'є Корніленко. У воротах стрибає щучкою Стойко, марно. 3-0, пахне розгромом. Поки забивав Корніленко, у воротах Дніпра заснув Кернозенко. Ворсклянин Свистунов побачив це і запустив у його рамку гарного метелика. 3-1 перемога Дніпра, і Володимир Мунтян запевняє, що поразка Ворскли цілком заслужена.
На одного меньше это тяжело. Старались ребята как могли, так сегодня сыграли, бесспорно.